Доброго мирного дня всім і міцного здоров'я. Так, спочатку поставлю козенят, кого продаю. Оцих дві красунечки, ота о, що йде до мене. Ось голубоока краля моя з рижою плямкою на боку. Ну, покажи, і на ножці рижа, і на боку є. І ось ця маленька, о, побрикушечка. Ну, що ж ти хочеш мене, га? Мазунчик мій. Дві дівчинки. Ніна, дякую, що ви мені стільки голову покрутили. Я вже була б давно продала ті козички. Через вас тримала, а ви мені так зробили. Ось, ну нічого. Хто там, дівчата, хотів, що чекав, що казали, якщо вона не схоче брати, то ми заберемо, звертайтеся. По номеру 098 97 41 650. 098 97 41 650. Є й вайбер на цей номер. Ось. Так що ось такі то справи. Дві козички і два є козли від моєї зірки. Ось тієї красуні чорної. Великої, гарної кози. Так що ось цього два, що от їдять сіно якраз вони обидва. О, красені. Оця моя білобока. А це от два красені таких. Ось. Їдять. Оце їх є два, і ще один є козлик. Ото його, що підскочив. Це від моєї киці. Тоже гарний. То мішаний, він десь 55% має нубійської крові. <laughs> Але то смачні пальці. Йой-йой-йой. А ти що мене хочеш? Що ти ще хочеш, га? Малишечка моя. Ей, ти моя киценька. Ось так. Так що дві козички є на продаж і два козлики. За козликами звертайтеся, хто хоче, бо ще півтора дня і я їх покастрірую. От. Сьогодні вечір, завтра день і в четвер, я думаю, зранку або з обіда побачу. Я їх покастрірую всіх, окрім оцього рижого, що Ліді тримаю. Ось, так що ось такі то справи. Ну, що ж ти хочеш? О, ти мазатися хочеш, козьол малий. Так що отакі то справи. Всім тільки хороших новин, хороших вам всім покупців. Вчить мене вчить і ніяк навчити не може. Дає завдаток — тримай, не дає, значить все, не тримай. Місяць часу чуть не, як ти казав, не прокрутили голову майже 3 неділі. І все не так. Ну нічого. Ось, так що ось такі то справи. Дивіться, як їдять мої козли сіно, наминають.
О, обидва, оце обидва козли ті, що від зірки має. Наминаю ціну, як має бути. Оце такі діла. Ну, а зараз я сюди додам ще відео, як ми вчора важили кози, скільки вони мають кілограм, яка коза. От, і те, як ми, щоб їх, ну, проглистогонювали, бо я зняла на вагу, скільки яка коза важить, через те, що багато людей не вірять мені, що у нас кози важаться як колоти. Важимо і колемо кожну козу персонально. Ось. Ось такі справи. Ладно. Гарного перегляду далі вам. Доброго вечора всім. Мирного неба і міцного здоров'я. Так, мій Яр сидить, а Тузік мій вже в буду сховала, його закрила. Зараз доктор прийде. Бо сюди до мене не доїде, там машину оставив, Іван пішов допомогти вагу нести. О, і сумкою йому то буде забагато все разом. То один буде сумку, другий вагу. Тузікові сказала, що ховайся, бо доктор їде. Він же в буді. Шмик, та як його тут не було, я його закрила. <laughs> Так що
Жорстоко поводився з тваринами.
Він так знає, якщо доктор, то щось страшне, бо то він боїться дуже страшно уколів. Ось так, щось таке діло. І він же в буді. Ну, якщо доктор дозволить познімати, ну, його видно не буде, а як важимо кози, ну, то ми таке діло зробимо. Ось таке діло. Ладненько, покамість. Покамість пауза, зараз прийдуть, тоді буду знати, чи можна, чи ні. Так, Іван, сюди до мене.
Включив.
Зараз, зараз.
Ну тихо, ну Підожди.
скажи привіт. Скажи привіт.
От ти що? Хай, що ти не ваги? О, краля моя.
О. Так, 73 приблизно.
Ні, чекай, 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 бо злізла одна нога. Стій. Киця, те, малишка, пусти.
Так.
Чемно.
Маємо. Що маємо? Маємо 70.
Ну, дивись, знов злізла.
Може, давай я потримаю?
Та куди ти
Дивися, доска, доска Цього всього.
Рибоч.
Зараз, зараз. На ту сторону.
Назад. Так.
От лисиця.
Ти стюардеса моя.
Вона боїться.
Що?
Що каже?
72.
72 кілограми.
73.
Добре.
Ага, дивися, бо втекла. І вже втекла, і все.
Добре.
Ще будеш одної? Ні?
Ні, то зараз від глистів.
Ага.
А від ботулист тоді вже друге.
Лапки колоти не будемо, бо лапка кітна.
Ага. Маємо 58.
Вісім. О, так мало? Капець.
Во, ото загодували.
Вона не загодована, вона велика коза. Якби вона була загодована, вона б тобі козенят не родила.
Да, да. Ага.
Чого ти так трясешся? Вона не кітна, ні.
Вона переляку.
Трясеться, аж дребежиться.
Да, малюка. Іван, ти помагай мамі. Я буду знімати, я супероператор. Бідняга. Так, я думаю, кориця тяжкувата.
Ні, вперед трошки. О! Стій. Іван.
Нога, нога.
Тікай!
Обидві.
Так. Чуть-чуть.
Ну, минуту ти постоїш чи ні?
Коричка.
Стій.
67?
Так, 67 кілограмів. 70 має.
Все, зважуй, вона вже стоїть.
Добре.
Красуня.
Дякую.
Тузик.
Він буде гавкати.
Десятку буде.
Давай, вилазь.
Олег.
Осторожно, бо зараз вхопить.
Що ж ти не влізаєш на ту вагу?
Стій, стій, стій.
Так.
Та нога злізла.
Так. Ага.
Ти кажу.
Ця нога, алло.
Ай, легко сказати, ця нога.
Так. Ну що? Ні.
Ти вже ж
Може, іншим боком зараз розверне.
Вона 80 кіля має. Вона має 80 кілограм.
Ну вона така хороша.
Добрий, видно.
Вона найбільша коза у нас.
Правда? Сама більша?
Да, і найжирніша.
Стій, стій, стій.
А, 80 буде.
Мала, ну куди на вагу?
Давайте я вам поможу.
Тебе ж ніхто не продає.
Стій. О. Ага, ну правда, вже одна нога.
Ні, думаю, щось мало.
Давайте я поможу.
Зараз, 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 зараз. Що, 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 що?
Чекай, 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 чекай.
78, о.
79.
80 кілограм як має бути.
80 кіль.
Я вже побачив.
Ти бегемот ти. Я впріла.
Ага.
А вона, оказується, блищить.
Угу. Я ж кажу, я просто бачу по.
Можеш шоколадку йти брати.
Я бачу, що по величині, по вгодованості, по дякую. Хто буде кричав? Хто буде кричав?
Навряд.
Не буде, не буде. Я його вже беру.
Заходь, от тобі ще в сумці треба бачити, що там є.
Лампочка світить.
35.
35? Це дуже мало.
Видно, в кого вона вдалася.
Це козенятко чотирьохмісячне.
О, то нічого собі козенятко.
Ми її.
Вони
Ну, нога одна.
Помаленьку.
О, все, стій.
Помаленьку.
Маленька, стій. Стій, моя красунечка, стій.
70, але. Ну, 70 добре, але можна 70.
Так.
Треба чуть-чуть би точніше. О, так, так, так. 72, 73. Більше не тягне.
73.
75 кілограм.
Я казала, що зірка більша.
Красота. 70 кілограм. Що ти? Молода така кобила?
Ей, тобі укольчика дадуть. Я буду місяць без молока через вас.
Ну, тихо, Тузік.
Буду знов на дієті.
Іди, Тузіку, стрес зніми.
Ну що ти тут робиш?
Ти не бійся, не бійся, не бійся.
А я рию по кайфу, поки його не колять, так? Та й такий песик, такий солодкий. Так, важимо черняша.
70 кілограм. Я вже, Ви бачите, я вже починаю ловити <laughs> на око ваші кози, бо то, ну, такі, як
спокійно.
20 кіля поправився.
Такі, як важу, от, наприклад, ваших, бо то як
Вони вже він трошки поправив. О, тепер знімай. Так, нині 22 число, то додати 14 днів, то яке буде? Так, молоко 5 числа можна буде пити тоді? Ні, не можна буде пити. Тоді позвоню 4-го до доктора, доктор приїде 5 числа, поколе, виключи ще на дворі світло, доцю.
Тут ще Іван де.
Ну, то Іван прийде, то що, мені світло треба було, щоб вагу було видно. О. І тоді приїде ще раз вколе. О, приїде ще раз вколе мені від легеневих і печінкових глистів, і то буде тоді усьо. Да, да, відкрий, доцю, відкрий. О. І оце такі то справи. Так що ось так ми зробили. Ні, ні, курам хай ще буде. О, все, ніч на дворі. Тільки очі в Яра світяться. Да, я виключила. А гаманця візьми. А то замерзнуть гроші. О, ось такі справи. О, давай ключі. А льох засунений. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Ага, з тобою. Всім всього самого найкращого, миру, спокою і затишку. У нас ось так місяць світить, ось там зірочка світить. Ось така у нас погодиця. Погодиця красота. Всім всього самого найкращого, мороз. Дивіться, який.
А мороз був, я ще як ходила, то цей.
Сніг як іскриться. Але файно видно, як іскриться. Дивись.
Ага, гарно.
Ну, вредна.
Я ж не думала, що він дійсно зробить так.
Всім на добраніч.